Вітаю всіх на каналі Білий аркуш. І сьогодні ми дізнаємось, що ж відбувалось далі із щурами та їх володаркою королевою Анабель. Після насиченого трудового дня, бездоганно прибравши міські вулиці, трохи втомлені, але задоволені, щурі вирішили відпочити в одній із затишніх кав'ярень. Одягнувши гарний одяг, вони розташувались за столиком на літньому майданчику маленької кав'ярні і замовили свої улюблені солодощі. Рудохвості білочки, офіціантки, хутко взялися обслуговувати сірих клієнтів. І незабаром на столі з'явились кава та капучино у фірмових філіжанках, тірамісу, збиті вершки, різноманітне морозиво, мармелад та смачні солодкі коктейлі. Щурі із задоволенням смакували десерти та обговорювали свої нові справи. За іншими столиками відпочивали після трудового дня містяни. Вони спілкувались між собою та привітно посміхались щурам. Як же приємно з друзями відпочивати і ні від кого не ховатись, не красти, не брехати, не тікати у смердючу каналізацію, гомоніли між собою щурі. Їм дуже подобалось їх нове життя, нова корисна робота, нове відношення містян до них. Вони насолоджувалися смачними, солодкими наїдками, вдихаючи свіже вечірнє повітря, наповнене ароматами квітів і п'янкими запахами ванілі і кориці. Та слухали приємну, тиху музику. Щурі були задоволені і щасливі, і ніхто навіть не помітив, як із-за рогу стіни кав'ярні за ними уважно та таємно спостерігала купка невдоволених пацюків. Адже не всі щурі виправились і почали працювати. Зостались і такі, яким не до вподоби чесне життя. Вони мало не лускали зі злості, спостерігаючи за своїми колишніми друзями.
Потім невдоволені щурі нишком побігли до глибокої нори, запалили смолоскипи та недопалок свічки, розташувались за брудним столом, на якому в якості частування лежали об'їдки сиру та сухарів. Ви подивіться на цих зрадників, репетували вони, перекрикуючи один одного. Сидять у кав'ярні, у чистому гарному одязі, пахнуть приємними парфумами, запихаються солодощами в той час, як ми вимушені ховатись у брудних холодних норах та гризти плісняві сухарі. Бач, до чого додумались працювати. Коли це щурі працювали? Не наше це заняття. Ми чудово цупили все, що погано лежить, і всього у нас було вдосталь. І наїдків, і напоїв, і солодощів, і працювати не потрібно було. А вони із гордих, хитрих і нахабних щурів, яких всі боялись, перетворились на якихось лабораторних пацюків, на яких ставлять різні експерименти. За спокій і харчі вони зрадили щурячий стиль життя, наші щурячі цінності і традиції. Ганьба, ганьба перевертням, не вчухали невдоволені щурі. От ми народились щурами, були і будемо злодіями. Так, ми потерпіли поразку, але ніколи не підемо на поклон до містян і не будемо ганьбити себе роботою. Ми ще помстимося, ми повернемо собі все, що в нас було, а вони ще приповзуть до нас, будуть каятись і проситись, але їм немає вибачення і не буде місця серед нас. Так, так, кричали обурені щурі, ганьба, ганьба зрадникам. А в цей час Анабель почала готуватись до званої вечері, яку влаштовував герцог в честь її прибуття у замок. Запрошення на вечерю також отримали Кажупет і Карапиша і були вельми задоволені. У своєму будуарі Анабель приміряла розкішні сукні, вишукані аксесуари, невпинно вертілась перед великим дзеркалом у золотій рамі, вибираючи найкраще вбрання. Адже вона задумала вразити герцога своєю красою й чарівністю.
Я сьогодні на вечері буду неперевершеною, найкрасивішою і неповторною. Моя краса, розум і вишукані манери зроблять мене окрасою цього вечора. Я запалю вогонь кохання у серці герцога, а вже ж там уже є вогник. Так, так, моя господине, улесливо торохтіла Карапиша, я вибрала для вас коштовні прикраси, які підсилять ваш блиск. Герцог буде вражений вашою красою, ви будете мати шалений успіх і зможете здійснити все, що задумали. Безсумнівно, заговорив Кажупет, ви чарівна моя володарко, а ці діамантові прикраси огорнуть вас чарівним блиском. Я вибрав найкраще, на мій погляд, із ваших діамантів. Чудово, промовила Анабель, мені все подобається. Вона самозакохано вдивлялась у своє зображення в срібному дзеркалі і мружилась від задоволення і приємного передчуття. Карапиша і Кажупет усіляко годили їй, осипаючи компліментами. Ніжно пахли чудові троянди, мерехтіло світло від свічок, виблискували діаманти у відчиненій скрині, що стояла поряд із Кажупетом. Покої наповнились запахом дорогих парфумів, ніжним шелестом шовку й оксамиту. Анабель майже забула своє невимовне горе і готувалась пуститись у нову авантюру і нове життя. А що було далі, ми дізнаємось наступного разу. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!